Промисловий твердопаливний котел «Зубр Утилізатор» – це котел, що розрахований на щоденну роботу в великих приміщеннях площею до тисячі квадратних метрів. Модель проста за конструкцією, але витримує великі навантаження та не потребує складного обслуговування. Корпус котла зроблений зі сталі товщиною п'ять міліметрів. Усередині знаходиться трьохходовий теплообмінник, який дозволяє спалювати всі види газів. Має вбудовану заслінку прямотоку, що допомагає швидко прогріти димар при розпалі. Завантажувальна камера розрахована на великий об'єм дров, вугілля чи іншого сипучого палива та навіть відходів з виробництва, завдяки чому одного завантаження може вистачати до двох діб. Широкі дверцята забезпечують легке закладання палива та швидке очищення. Має легкозамінні чавунні колосники. Головна відмінність котла – відсутність утеплення корпусу. Це дозволяє приміщенню, де він встановлений, отримувати додаткове тепло. Зубр-утилізатор – надійний робочий котел без зайвих надбудов, спеціально для тих, кому важливі простота, практичність та надійність.